Національний телемарафон Єдині новини триває в ефірі телеканал «1 Плюс 1» в студії Катерина Нестеренко Руслан Шаріпов. Далі у нас велика наступна нова тема: протезування та реабілітація. Число людей, які втратили під час війни кінцівки, сягнуло рівня першої світової війни. І мова йде про військових, а також цивільних. І от давайте почнемо із історії пані Любові Прочухан. Їй 75 років. Вона втратила ногу після поранення у рідному селі. Під Черніговом на Чернігівщині, і після протезування немає роботи, яку вона б не могла робити самостійно. Своїм ставленням до життя та енергією вона підтримує інших поранених. Кореспондентка АТСН Ірина Маркевич нагадає натхненну історію пані Люби. найважливіше зранку правильно стати на протез. А вона нуга похудала. Так я там уже подмотую. І... Любов Миронівні 75. Господарство кури, кролі заготівлі на зиму. У мешок, на плечі і вперед, щоб не здатися, треба трудитися. Ще треба нарубати дров і розтопити піч. Оце так, а потім туди кладу. Любов Миронівна і поранення отримала через те, що не може сидіти на місці. Коли у лютому почалася окупація Чернігівщини і її село регулярно обстрілювали росіяни, місцева ферма залишилася без кількох доярок. Вона запропонувала свою допомогу доїти корів, щоб худоба не страждала. 22 березня разом з кумою вони видоїли 98 голову. Любов Миронівна тільки но вийшла з корівника. Сіла на велосипед. І почався обстріл. Ось куди воно впало? Осколок потрапив їй у ногу. Оце з цих дверей. І Я сюди доїхала і тут таки впала. На крик про допомогу прибіг односельчанин. Він побачив поранену. Пані Любов швидко зняв ременя, зміг перетягнути ногу і викликав швидку. Її відвезли у лікарню за 30 кілометрів звідси і змогли зупинити кровотечу. Бої за Чернігівщину тривали. В той час вже був зірваний міст на Чернігів. Волонтери вивозили цивільних з Чернігова дорогу у життя через Куликівку. З районної лікарні забирали і поранених. Так В'ячеслав Запорожець познайомився з Любов Миронівною і вивіз до лікарні у столицю загроза в життю була, бо тоді Куліковська лікарня не мала засобів для лікування таких хворих. Лапу за ха Ха, вісім та граквірити. На вам. так. Русский кому не знаєте кому поранення було складне. Почалася гангрена, частину гомілки ступню довелося ампутувати. Ми не здавались, не здаємось і ніколи не здамось. Поки заживала нога, Любов Миронівна жила у В'ячеслава вдома. У да ніхто на руках не носив, тепер на руках носить. А тоді її з іншими пораненими відправили на протезування в Австрію. У відні Любов Миронівну називали зіркою. Вона перша зі всіх поранених почала ходити на протезі, підтримувала інших поранених українців і весь час думала, як віддячити лікарям. В знак благодарності, коли будете мене виписувати, я вам станцюю. І почала танцювати. Як заболить, так з однією палкою, а як уже хорошо пристане із двома палками, за півтора року нога схудла і їй не вдається ходити так швидко, як би хотілося. Через її спосіб життя треба більш функціональний протез. Стопу більш м'яку їй зробити, бо вона активна ходить по городу, щоб у неї був комплект для городу і комплект для биту. В'ячеслав їй пропонував відвідувати наших військових у шпиталях. Любов Миронівна на новому протезі готова ділитися своєю енергією з тими, хто тільки робить перші кроки. У свої 75 вона цінує кожен день і каже, навіть зараз у складні часи не можна втрачати віри. Віри в першу чергу у себе. Люди добрі, які попали в таку ситуацію, як я. Не унівайте, не здавайтесь, ніколи. Ідіть уперед, Ірина Маркевич, Геннадій Шудьга, Андрій Романок, ТСН 1+, плюс марафон. Єдині новини. І вітаємо в нас в студії Героїв сюжету Любов Прочухан, В'ячеслав Запорожець, волонтер, засновник центру складного ендопротезування. А також з нами Яків Градинар, співзасновник, головний протезист проекту Протез Фаундейшн США. Яків зараз якраз перебуває у Києві, і проводить навчання для українських протезистів. І після нашого ефіру повертається на тренінг. Дякуємо, друзі, що знайшли час вітати до нас в студію. Дякуємо, дякуємо щиро. І пані Любов перше питання буде до вас. Знаємо, що вам нещодавно буквально поставили новий протез. Вам нещодавно поставили новий протез. Ми да, знаємо просто. П'ятницю. Так. А, як ви себе почуваєте? І ми знаємо, що ви не одразу після лікарні завітали у нас до студії. Ви ще заїхали до свого господарства. Ви сказали, господарства, не як. Ну, а стан фізичний? Як ви себе почуваєте? Хорошо. Кролі і курочки. Є, кролі і курочки. Всіх погодували зараз. Я вже їх погодувала. Все в нормі, кажу, сидіть, поки, і жіть мене, поки я не приїду. <рес> Пані Любов, а у вас і протест на нозі? На лівій, на правій? На правій. А робоча яка була? Права. Права. Да. А осінь городи. Як ви з городом. якщо… Як я з городом справлялася? Ну, наприклад, Якщо приїхала одразу із Австрії, це ж у, у сентябрі копають картошку. Я на город. Кажу нас і на і на невістку, ну дайте хоч корчовий копаю. Вони мене прогнали. Іди, ага. каже, відсюди. Я кажу, ну так, ну так навіть бурячку у я буду сидіти чистити, допомагала їм. О, ну, зиму хорошо було. Прийшла весна, як то кажуть, виграли мені город. Я відкопала, я кажу, Діма, що будемо робити? Він зразу мені, що ти будеш робити? кажу, Дімка садить, він не половину засіємо, щоб було кроликам люцерна і все. Я відкопала, він на роботі був, я відкопала, скульпет його хлопці відпустили на час, він приїхав, посіяв, заволочив, а половину каже так: сади то, що подолаєш, грядки сади сама. Я посадила на другий день грядки, uh -huh. а він тиждень робив, а тиждень вважайте вже був. Через тиждень він приїхав, вже допомог посадити картошку мені і буряки кермові посіять. Пані Люба, ну це фантастична історія. Ти, тим більше те, що ви ще показали, як ви танцюєте. Ми бачили на відео, як ви танцюєте. Цей новий протест, тобто він вам допоміг повернутися до більш-менш нормального побутового життя, так? Ну, так. Да. Пане В'ячеславе, вони ж пабйомі менші і легші. Можете пояснити, так, чому відбулася заміна протезу, і як часто взагалі потрібно, коли проходить реабілітація, змінювати протези? Пройшов рік, і кукса змінюється, вона схудла, набряк зменшився. і Кукса вже стала стабільна і тому треба переробити зробити новий куксоприймач. І ми в п'ятницю зробили по технології Direct Сокет компанія Osur. Це коли прямо на пацієнті робиться куксоприймач і вона отримала сучасний протез, нову стопу. І тепер куксоприймач гільза повністю відповідає. Стигну. На відео ми вже це якраз б... і бачимо новий протез, і це протезування, що відбулося в п'ятницю, так? Без так. Прохання. А, Пане В'ячеславе, як ви взагалі, ми так знаємо трошки вашу біографію, поспілкувалися так само в кулуарах. Як ви прийшли до цієї справи протезування, тому що до широкомасштабного вторгнення ви, ми так розуміємо, справи з цим не мали, займалися так. бізнесом. Я, я, я інженер-будівельник, почалась війна, я. Пішов займатися евакуацією, допомагати цивільним Черніговим. Так ми і познайомилися з Любов Міронівні. Зараз у нас два основних напрямки: це евакуація поранених зі Сходу. У нас 20 швидких. Тому ми, ми перші бачимо наших захисників, які втратили кінцівки. І коли я вперше побачив ампутанта, а це був Анатолій Іщенко, пам'ятаєте, з Чернігова. Да? Мене це вразило. Вразило, якщо ще висока ампутація. І я почав допомагати. Спочатку ми відправляли за кордон перші це була Австрія, Німеччина, Америка. Ось, а потім ми зрозуміли, що ампутацій багато і треба розвивати. Протезувальні справи тут в Україні. І зараз ми так дуже активно разом з Стеценко Олександром Павловичем, займаємося протезуванням, складними випадками. У нас стартував проект в вересні Поверни руки героям. І ми займаємося такими складними випадками. Це висока ампутація верхніх кінцівок, плечі, висока і подвійна ампутація стеган. Так, а це все ми можемо робити в Україні. Так. Да. Ми можемо це робити в Україні. І… Я хочу навести такі, такі дані. Да? От, наприклад, серпень місяць у, у нас за місяць плюс тисячу ампутантів. В Україні ми е, зробили в серпні 200 протезів для військових. Ще біля 100 відправили за кордон. Тобто, розумієте, у нас 300 ми зробили, а плюс 1000 у нас. І це кожен місяць. Тому нам треба. Розвивати цю галузь саме От, в Україні. власне до протезування за кордонами да. так. Як ви в ці дні проходить в Києві е, великий? Е, Захід з реабілітації його якраз проводять американські медики за ініціативи вашого фонду протез Фаундейшн. Ми про вас знаємо і чули ще раніше, тому що наша колега Ольга Кошеленко робила великий документальний mm. фільм про вас. Як взагалі з тих пір, коли українці з вами познайомилися? Ви познайомилися з українцями. Просувається справа протезування наших чи то бійців, чи людей цивільних, хто постраждав, хто має такі травми в Сполучених Штатах Америки. Ми бачимо, от за ці півтора року дуже багато покращилося. Але як вже було переді мною сказано, виклики більші, ніж поки що ми можемо робити. Тому ми в декілька напрямках працюємо, працюємо, забираємо, скільки можемо військових і цивільних штати, але паралельно працюємо над тим, щоб було навчання тут. І ми кажемо так, американці, що «train the trainer». Тренувати тренера. Тобто, багато навіть на цьому саміті, який ми зробили для реабілітологів, протезисти і лікарі, приїхавшись туди, вони получають системні знання, які працюють у нас. І я завжди оговорююся, це, що працює у нас. У мене, що мене побудило, щоб. Почати і більше навчання робити в Україні і поділитися навчанням за те, що як ви кажете, на жаль, ворог не уходить. Багато, багато у нас поранених. І ми, коли будемо працювати і робити, що можемо сьогодні, навіть якщо можемо 200-300 робити, і підняти наш рівень. Щоб навчання було тренування, щоб люди між собою комунікували, один другого навчали. Це просто ми тоді зможемо. І важливо розуміти, що е, тут не можна ставити на собі хрест і впати морально втрачати дух. Ми бачимо різні приклади, у тому числі і в Україні, і за кордоном, і вік це навіть не межа і не вирок. Давайте зараз разом подивимося е, шматок відео, е, неймовірне відео, яке має і вас надихнути personal and professional life. сьогодні. Я живу повноцінним життям. Знову вчуся бігати, їздити верхи, кататися на лижах і на велосипеді з моїми вже дорослими дітьми. Також я стала дружиною і мамою вже після ампутації, хоча мені казали, що це неможливо. Як ви безпосередньо я, вибач так. пан як ще мені показав повідомлення? Скажімо, зворотній зв'язок від та, людини, яка Пройшла курс терапії і отримала апротезування. Я з вашого дозволу зачитаю. Вітаю вас, пане як ви, як ви там, сенсе? Як здоров'ячко, не пропадайте, пишіть хоч іноді. В мене все ок, під Бахмутом. Працюємо, все ок. Погода, правда, льот іде і вітер. Коротше, весело. Ви там вдягайтеся тепліше і не ходіть у голодні. Не забувайте, передавайте нам всім вітання. Вітання вашій родині. От такі повідомлення отримує. Лікар, який дозволив повернутися знову на фронт бійцям і повернення на фронт після таких поранень, пане яква, це залежить іще дуже від реабілітації, не тільки від самих протезів, а від того наскільки часто їх змінюють наскільки ну на. Від якості цих протезів, а ви саме заради цього і приїхали в Україну? Ви саме заради цього сьогодні тут зібрали лікарів для того, щоб з ними проводити консультації стосовно того, як має відбуватися реабілітація. Наскільки взагалі наші реабілітологи зацікавлені в цій темі, і що нового потрібно знати їм, щоб в Україні була якісна реабілітація, не лише протезування. По-перше, хочу сказати, я вражений українцями жагою до навчання, жагою до того, щоб навчити щось краще. Ось чому Україна існує сьогодні, за, чого, за, за рахунок цього духа, духа, коли міняється, ми хочемо відповісти. Не все пропало, а що ми можемо зробити, щоб ми були сильніші і кращі. Я Здивований, скільки людей підходили і кажуть: дякуємо вам за знання. Не просто дивляться, хто ти такий, тут прийшов люди відкриті і люди хочуть навчитись. Що я бачу з е, виклик, який ми новий маємо? Е, у нас вчора була розмова така, і сказали таку фразу: у нас дуже багато поранених, багато ампутованих. але всі ампутовані порівнює з першою вітчизняною. А ці ампутовані де були в час вітчазняної, першої вітчизняно першої світової Стиль. війни? За того, що вони всі загинули, бо у нас турнікетів тоді не було. Зараз у нас слідуючий виклик. Маємо турнікети, маємо навчитись правильно цими турнікетами використовувати. Має в нас від фронту пораненість швидше доходити і мати. А, першу невідкладну допомогу і професіональну, швидше, щоб ця допомога була краща і швидше, щоб у нас не було цього гепу, не було цього ем, прогалини. Цього. І дуже важливий момент це і бойовий дух тримати, з чого власне ми і почали нашу розмову, наприклад, пані Любе, і я знаю, що є у вас ем, в планах. Програма з реабілітації, але і психологічно-моральною. Що да. нормально. Пані В'ячеслав, пан В'ячеславе, розкажіть, будь ласка. Так, да. да. Любов Міроновна заряджає енергією позитивом і надихає. Я вже ну, десь п'ятьом хлопцям військовим показував, які не вірили, що вони підуть. Я кажу: дивись, жіночка 75 років. Держи господарство, вона все робить, Давай ти теж зможеш, і це надихає. І ми зараз хочемо обрати Любов Міроновну і будемо танці. Робити да, в реабілітаційних центрів. Я ще додам, що коли ми спілкувалися в куларах, це тут Любов Миронівна дуже скромно розповідає про город. Коли я запитав, вона розказувала, що навіть не робочою правою вона знайшла спосіб, як копати город, і розповіла історію. Теж ну вона дуже життєстверджувальна, не можна її не поділитися. Про те, як проходила реабілітація в Австрії, і про те, що реабілітолог казав, присідаємо 50 разів. П'ять разів. Ні, 50. 50 разів. І пані Любов на 30, він каже. Все все зупиниться, і вона сказала, ні, 50, так 50. 50. Я не знаю, вона б зараз, напевно, не розповіла через свою скромність історію. І зразу ми так, 5, потім 10 раз, потім 15, до 50, а потім обратно. Ну, коли я вже пішла одягла протез, вони вже всю роботу зробили. І я кажу, Сашка, а що мені робити? А він каже, бабусю, 50 раз присядь. Я Яку, да ти що, Саша? Ну, що ж, 50 раз присяд. Присідай до 30 раз. Присела. Мені тренер показує, що вже. Я кажу: "Ні, 50". дуже важливо, напевно, щоб було б звучати, як знайти пані Любову. Я думаю, що це на наші наші глядачі мають знайомих родичів, які потребують у моральному відновленні. Пані В'ячеславе, скажіть, будь ласка, як можна звернутися, знайти поєднатися із вашою ком'юніті? Е, ну можна звернутися до мене. Ми частенько буваємо в Анісові. Це під Чернігом, це те, те село, яке держало оборону, і завдяки е, не взяли в кільце Чернігів. Можна звернутися, ми зробимо зустріч, ні можете сказати безпосередньо про свою організацію? Наприклад, а. що нас можливо зараз дивиться в госпіталях так само поранені да. військові. А як вас знайти і пане, як да. теж як вас знайти? Як взагалі цей контакт перший встановлюється з вами центр спасіння життя та центр складного ендопротизування? Ми займаємося складними випадками. Це ендопротизування колін кульшових соглобів, це виготовлення складних протезів при подвійній високій ампутації. Це остоінтеграція, коли неможливо класичний протез під'єднати. Це коли коротка кукса. Ми знаходимося в Києві. У нас в команді є лікарі-травматологи, у нас є нейрохірурги, у нас є самий досвідчений. Протезист пан Стеценко, Ми також постійно спілкуємося з проєктом Протез Фундейшн, обмінюємося досвідом. Да, я дуже вдячен, що це, я думаю, найпотужніший проєкт допомоги в протезуванні. Тому звертайтесь, ми знаходимося в Києві, майстерня на Поділі. Також знати, в Фейсбуці, як Фейсбуці. через Фейсбуці, як через центр спасіння центр... життя, спасіння чи В'ячеслав Запорожець. На мою сторінку можна зайти. пане Якове? А протез Фаундейшн? Як у вас цей е, зв'язок з пораненими відбувається? Ми коли почали, то просто опублікували сторінку, куди могли заходити і реєструватися. У нас зараз веб-сайт працює. Протез Фандейшн. Угу. В ньому можна заповнити анкету і на навчання, і на. Протезування. Паралельно ми розуміємо, що рано чи пізно ми допомагаємо Україні. Ми прийшли сюди не раді бізнесу. Ми прийшли сюди, щоб допомогти Україні в важкий час. Я 17 років живу в Америці, але я побачив, що як українці стоять, і я хочу бути частиною і допомогти. Протест Фондейшн. Дякуємо вам. За... У гості нашого ефіру неймовірна життєстверджувальна історія від пані Любов Прочуханика. В 74 роки танцює з новими протезами. Пане В'ячеславе, дякуємо вам. В'ячеслав Запорожець, волонтер, засновник центру складного протезування, ендопротезування і Яків Градинар, співзасновник, головний протезист проєкту Протез Фаундейшн. Ми повернемося до студії після невеликої паузи.